Яка будочка для собаки. Прийшли дивитися двері, плитку. Нічого не бачу толкового. Стульчик. Класна будка. Яка плитка. Ця класна. 2,5 тисячі квадрат. Здорова, крута плитка. Ламінат. Це і непоганий. Ну що, ми їздили в місто, їздили в крупний центр торговий, де є двері, плитка і всі матеріали, які мені потрібні. А двері багато, вибор великий, ціни різні, і дешевше, і дорожче, і середнє, але ті двері, які я хотіла, білі з золотом, їх уже немає. Тут казали, що вони називаються лита плита. На той час, років 4-5 назад, вони коштували 15 тисяч. А зараз вони могли коштувати більше набагато, але їх немає. Чому? Не розумію. Але з дверима почекаємо. Далі дивилася плитку і ужаснулася, тому що мені сподобалась велика дуже плитка та голуба, така як море, класна. І 2,5 тисячі квадрат в одній плитці 0,72. Почти квадрат. А про більшу я вже не питала, скільки коштує, там чорна була така під мрамор, ну класна. Вона, напевно, дорога і там більше квадрата. А проста плитка менша від 500 гривнів і до 1000 гривнів. Це середня ціна. Тому я не знаю, якщо по 500 брати, то мені треба 50 тисяч на плитку. Якщо по 1000 гривнів, то мені треба 100 тисяч на плитку. Якщо по 2,5 тисячі, мені треба 250 тисяч на плитку. А 250 тисяч, вибачте, плюс до плитки треба щось брати, на що її там клеїти, плюс робота і Коротше, такий варіант відпадає, це 100%. Хіба на мене мільйон впаде. Ламінати також дивилася різні, але це не чисте дерево. Чисте дерево від 2000. Тому на першому поверсі в мене дві кімнати, де має бути ламінат. А все остальне це плитка, не рахуючи плитку в прачечній, туалеті, на стіни. А так тільки підлога. Що буду робити в котельні на стіни, не знаю. Може, також плиткою, але поки не знаю, не вирішила. Ну, я так собі подивилась, прицінилася, кайфанула від цього. Будка собача дуже сподобалася. Ну, коротше, якось так. Все не встигаєш, але дядько їде, я їду з ним, дивлюся, приціняюся, шокована, шокую сама себе. І розумію, що будівництво – це дуже дорого, дуже затратно, дуже тяжко і як є. Далі буде видно.
А Сашка завжди приходить з школи та лягає спати. Наша маленька, поки вона спить, я варю їжу. Обід, вечерю. М'ясна підлива, у мене вже практично готова. Виключила, вже хтось поїв. Варю пюре картошку. Подливу їли з макаронами.
Дополнительне пюре варю. Твої яйця сфотографірую. Це ти два малювала, да? Ну, як красиво.
Угу.
Це з якого уроку?
З мистецтва. Тут я не мала альбому, бо я забула вдома, та вчителька дала мені листок. Та ще потім треба буде здати вчительці, та вона покладе потім молодь.
Оцінку покладуть? Ну, малюй, малюй, молодець. А які ще уроки треба зробити?
Математику та українську переписати, а там треба щось зробити, я забула.
Добре. Ні, красиво, красиво. Пишеш.
Ну, даже мені Рафаелка казала, Светка, Євка.
Ну, роби уроки, зараз будеш їсти картошку пюре. Я вже другу каструлю варю, поки ти спала. Уже одну каструлю з'їли, поки ти спала.
Ну, даже без мене, безсовісні.
Да, ти ж спиш, як після роботи.
Я чуть на уроці не заснула.
Бо ти ще маленька, тобі ще рано в школу ходить, да?
А до тебе мені повезло у середу. У мене другий урок іде. Ладно.
Вкусно?
Ага.
Або гаряче, помалу. Є подлива, є м'ясо, а Сашка не хоче. Картошка з майонезом.
Я їсти не буду.
Маринко, картошка готова.
Мені?
Зараз я тобі накладу теж.
Ага, коли я спала, а ви все позвали без мене.
І що?
Ти довго спиш, вона довго спить.
То.
Ну, вона і на все добре.
М'ясо дать тобі з подливкою?
А ти так написала?
Не.
А коли ти живеш в лісі? В лісі, в горах, там закат. А люди живуть далеко-далеко від тебе. А там ліс. Ліс і все. Тут можна посидіти. Красота, вітер виє, холодно і страшно.